Практична тепла куртка для дитини від бренду Next. Вона підійде для холодної осені та зими. Зверху у нас іде водовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Ось такі маємо кишеньки прорізні на замочок, також ще на рівні грудей. Комфортні рукавчики, маємо вшиті трикотажні манжетики з дирочкою для великого пальчика. Це дуже комфортно у зимовий період. Ось так курточка у нас виглядає ззаду. Комфортно розщібається на планку з кнопок та замок з захистом від прищібань. Всередині є ще додатково одна накладна кишенька, флісова підкладочка, на рукавчиках поліестерова підкладка і силіконовий наповнювач, що робить куртку теплою та практичною. Комірчик, капюшончик також з флісом, капюшон не відщібається, він іде суцільний із виробом. Практична та тепла куртка. І придбати цю позицію, як завжди, можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.